А, ой, я себе щось тут показала, що я нічого не бачу.
Нічого не бачиш?
А, так, пішли працювати, трошки походимо.
Ну, пішли. Трошки походимо, щось купимо, да підемо грітись додому. А що сьогодні? Сьогодні субота.
Сьогодні ще глянь, он, де можна на горках кататися.
Всі відпочивають, відпочивають.
Бачиш?
Ага.
Ой, я не знаю.
Ну, нам туди ближче ж до Радужки.
Чого це?
Пішли перейдемо.
З якого переляку там ближче? Ой. Мені хочеться, щоб, знаєш, ми таки прийшли, а нам уже кажуть: о, дівчата, добрий день, прийшли вже показати наше м'ясо, сало, <laughs> яблука.
Ось сьогодні на Одещині мінус п'ять, сніг, вітер.
Дивіться, оце тут.
Бачите, нарешті у вас сніг. Тепер хоч будете кататись на санках.
Так, отам ми живемо, бачите, близь, близько Троєшки, а ото, а ото це є дорога, яка вже відмежовує Троєщину, там, де ми живемо.
Мій день в ефір вийшов. Вітаємо його. Я ще раз кажу, міні-ярмарок ярмарок Троєщини.
Так.
Зараз тут сьогодні нам їхати не треба, воно рядышком, по пішочком зараз сюди прийшли, воно далеко.
Дякуємо за лайки. Приєднуйтеся всі, приєднуйтеся. Треба було Матвію рукавиці одягати такі утеплені.
Так, уже у мене три лайки. Дякую, це, мабуть, наші підписники і глядачі, які постійно на каналі.
Не сплять. Вже не сплять.
Да. Які чекають суботу подивитися, що там сьогодні продається.
Але ж так, сьогодні буде така жіночка, яка не дуже любить. Коли ми приходимо, то ми вже сьогодні її не будемо дратувати.
Ага, яка нас
Якщо побачимо, то будемо
ганяє, не хоче, каже, я сказала дівчатки не знімати, що ви там знімаєте.
все, не знімати мене і все. То я вже її запам'ятала. Вона так постійно говорить.
А я теж запам'ятала.
Нехай, ми ж не, ми ж не наполягаємо, щоб не псувати настрій ні собі, ні їм. О, зараз рибку глянемо.
Ромчику, Ромчику, виходь з свого персоналу.
Зразу. А зразу, одразу, да?
Давай туди, біжи, біжи далі на іншу сторону, будеш там командувати, кому як розмовляти.
Так, чайок по сорок.
Тому давай, зайка, збирай свій телефончик і шмиг отсюль.
Туалетка блок сто десять гривень. От хек сто сімдесят вісім. Я купувала, дуже смачний і дуже м'який був.
Хек королівський.
Так, туба мерз, мерзлу, мерлузи.
А оце
Ти чи купувала такі? Теж прикольно, так от слайсами різати.
стружка чи що?
Ні, оце такий тубус. Це біле м'ясо.
А, ні, ні разу не пробувала.
Ти відрізаєш і просто отак от, зрозуміло, хек молочний сто шістдесят три.
Ні. Що це за місце? Де ти?
А, то я королівський купила тоді хек.
Ярмарок у Києві.
Тому він був такий смачний. Так, всім привіт, хто приєднується.
Сьогодні треба мені купити десь по цій стороні Завжди продають ярмарок.
Это Какой город? Це місто Київ.
Мені треба а, масло взяти, я хочу. Такого не, не упакованого, а на развес. Щас я подивлюся, тут є.
Ох.
Сьогодні, бачиш, небагато людей. Холодно.
Так тому що руки відмерзати да, да ноги.
Мерзнуть люди.
Так. Так. Огірочки. Чорнослив по сто двадцять, грушка сто п'ятдесят, без кісточки сто п'ятдесят, сушка по сто двадцять гривень. Так, всім привіт, хто приєднується.
Подивлюсь. Це медовуха, мабуть.
Так, медик поче, поки не питаю.
Говяжа є свина говяжа домашня.
Я ще запитаю масло, мені треба.
Є така е, смачненька ем, кролик на пару і є язичок запечений в індюшиному м'ясі.
А, ось воно п'ятсот п'ятдесят гривень.
Качечка запечена, індюшечка запечена, чисто м'ясо, тут жирочок дві.
Ой, дякую. Обожаю по ринку ходити. І ми такі любимо по ринку ходити, по ярмарку ходити.
А, піду зараз іще десь
Сиров'ялні, запіканки, сирокові.
Так, ось махан, який ти вчора купив.
молочку.
Таня! Махан вчора купували, шістсот дев'яносто гривень. Прекрасно, смачнюча і м'якенька, не така, не, ту-, не туга. Махан вчора ми їли з тобою.
Да, їли.
Це печиво таке, я бачу, самопечене.
На дорозі стоять намети, да.
Це сам, ти бачиш, що печиво сам?
Тому що ярмарка виїзна один раз на тиждень
А оце домашнє печиво яке?
це
триста п'ятдесят гривень за кілограм.
триста п'ятдесят за кілограм.
Пісочне печиво таке добреньке.
Добре. Мені сьогодні треба м'язка. Я хочу на дні народження хоча б якихось відбивних зробити. Мене цікавить оце ошийок. В яку ціну?
І ще як один кульок положіть.
Це,
двісті шістдесят без кісточки. Дивіться, який гарний кусочок.
це наскільки він так заважив? Приблизно, не? Ану.
двісті вісімдесят, давайте на это,
чотирнадцять гривень. чотириста шістдесят три.
шість і...
О, дорого.
чотириста шістдесят.
Ага, ні, поки дороговато.
А я триста.
Підемо далі, пошукаємо.
двадцять гривень.
Мені гривень на триста, на двісті.
Підходимо свининочку вибираємо.
А оце ж ошийок ваш, в яку ціну?
двісті вісімдесят. Будете брати ще трошки щось. Дивіться, скільки треба, я вріжу.
Та я ще, я ще поки ці... Ні, ну це здорове.
Тобі що, тобі сьогодні ошийка треба?
То я дивіться, то вона ж поросятку вріжу, скільки вам треба.
Да. Я хочу...
А ти тут брала прошлый раз?
І ще трошки пізніше. Добре, дякую.
А ти прошлый раз?
Бо я, мені...
Антрикотик, дивіться, який гарний.
А антрикотик це з ко-, з кісточкою, да, виходить?
Да.
А він скільки? Ні, я хочу... Ну, скільки?
двісті сімдесят.
Я хочу... м, Дякуємо поки що. Я хочу, я з Ангеліною поговорила, ми зробимо відбивні не пусті, а типа по-французьки. Зробимо який-небудь жульєн, щоб на три дні.
А, це ти на день народження хочеш.
Ну да, ну хоч щоб, щоб на три дні було щось поїсти.
А,
Олів'є я вже не хочу, бо я поїла.
поняла. Ні, олів'є це таке.
Зроби мені.
Це баночка стояла. Вуха, по чому зараз вуха?
чотириста.
І язики, да?
По чотириста гривень такі з часничком. Красота, дивіться, аж па- смачно пахне як.
Так, говори, помоги.
Водолій, рада зустрічі.
Щось там, слава Україні. Да, слава Україні. Доброго, пані.
Пані, доброго дня, раді бачити.
Рада бачити, доброго дня.
Я вас теж тут рада бачити.
О, це водолійчик приєднався. По-моєму.
Ага.
Так, добре.
Сало.
Сало я вже не буду питати, бо я набрала минулого разу.
О, а це копчене, мабуть. А по чому таке копчене?
Угу. Щічка двісті, чотириста двадцять.
Оце хіба що такого можна взяти.
Підчеревочка.
Це таке воно, м, е, як баличок, да? Чи ні? Ой, я не буду пробувати. Я сьогодні так наїлася, не хочу. Сама пробуєш.
А хто вас годував?
А?
Хто вас таким салом годував? Ніхто.
Я не... х- Ні, я не хочу.
Попробуй, може, ти купиш.
Я вже... пе- пер- А, ви кажете, що може куплю?
Все, тоді я теж. Ну да, на день народження ж
Ах,
Мусите.
собі.
мусите.
Попробуй.
На, на що той день народження їжте сьогодні?
Д- Так, це мені...
Ще, ще з хлібчиком. Смачне?
Треба їсти кожен день, а не тільки день народження, правда?
Бачите, нас годують. От гріх не купити.
Дякую. А, воно печене.
Да, воно таке,
Копчене, таке легенько.
може, таке печене, що його зразу, як на нарізку.
Угу.
А, це не такі дешеві, це м'ясні, да?
Да. М'ясних сальних немає.
Це як баличок, ні?
Таке по тридцять гривень, по двадцять, ось отакі. Це середина підчерев.
А, зрозуміло.
Так, ладно.
Ладно, подумаємо ще, дякуємо, я не знаю.
Заходьте, якщо що, дівчата.
Да, да, подумаємо. На- Я казала, що я не буду їсти. Ти мене нагодувала. Більше я не буду нічого пробувати. О, жіночка ця.
Тобі треба пробувати.
Пішли, пішли, пішли.
Як це не...
Пішли, та жіночка, то вона нервує.
не...
О, які копита. А копита ото які ціну?
двісті гривень штука.
двісті гривень одна штука. Це справжній колаген.
Да, да. Телятина, дівчатки, все телятина.
А по чому телятина?
Да.
Різна ціна є двісті п'ятдесят.
Яка вона смач? По двісті п'ятдесят. Копита бачила, двісті гривень одна штука. Ой, воно таке все підмерзле. Чи ковбаску домашню? А в яку ціну ковбаска домашня?
А це потрошок двісті вісімдесят, ковбаска домашня.
двісті вісімдесят.
Продається гарненька.
Це не телятина, чи це? А, це свинина.
Свинина.
Ах.
Вона більш така по кольору насичена.
Все одно, це, це вже така, ма- ну, не, не дуже світленька, бо якщо вона молоденька, вона от тут уже, мені здається, світліше.
Доброго дня.
О, це знову.
Фаршик двісті тридцять гривень. Свіжесенько, хорошого м'яса.
Пішли, а, я молочку.
Що вас цікавить? А сало таке в яку?
Це ошийок.
Ошиєчок так без кісточки, гарно почищений.
Скільки?
Я сейчас к молочке піду схожу.
двісті вісімдесят гривень.
А тушонку в яку ціну?
Ага. Хорошо, сходи.
сто п'ятдесят гривень баночка. Дуже смачна.
А це ми тут у вас брали минулого разу чи ні? Чи ми попробували вас сало да пішли?
Тільки спробували та пішли.
Та пішли, да? Пам'ятаєте? Я хочу такі, як і на відбивні, але щоб не ошийок, а і не сухе.
Візьміть візьми ан- антрикотик.
А де він антрикотик?
Давай, я не достану.
Але ж не, не багато.
Та ми відріжемо скільки треба. Він просто репарочку двісті сорок гривень.
Ага. Це ж там, о, да-да-да, щоб воно було таке жирненьке. Але ж мені не багато.
Ми відріжемо. Салко двісті вісімдесят гривень. Дуже смачне.
Да я не знаю, я що так от, щоб. Ну давайте так. Ой, а я, у вас є карточка, щоб на карточку, да, перекинути? Ага. Давайте, мені подобається. Отлично. Давайте я візьму тільки на карточку.
двісті сімдесят сім, двісті сімдесят п'ять буде.
Так, а на карточку ви н- кажете номер?
Так.
Так, щас це. Люди розійдуться.
Фарш у вас Яка класна продукція,
А ну, якщо можна, да.
Будь ласка.
да.
Гарного дня вам.
Дякуємо все, да.
І вам теж ти купила, да?
І вам також. Да, я купила м'язка, тому що мені треба хороше м'язко. Так, а ну тепер мене чути чи не чути? Напишіть мені, будь ласка, я купила м'язка, антрикотик. Ну, да.
Мало пишуть, але можете писати.
То хай пишуть собі.
Добре, я вам дозволяю. Читати я це озвучувати не буду, бо
Так, я знаю, куди я піду пізніше в гості пані. Та, звісно, водолічку, ми ж уже це є, ми вже тут друзі онлайн.
Так.
Друзі онлайн, то ми вже, якби ви зайшли, то, мабуть, було чим погодувати.
Я ще хотіла масло. А, я ще таку ковбаску хотіла.
Так, знову чути, дякую, бо я поки розрахувалася карточкою.
А, десь тут в цьому ряду теж буде закарпатська.
Так, це, мабуть, телятина, да? Чи ні? Ні, я не це.
Маска. А сало почем сьогодні, я не питала?
Домашня, лопатка домашня, с- ось салко.
А, триста гривень. Сьогодні сало по триста гривень.
А ну, може, такий сальтісончик купити. Яку ціну цей? Таке триста п'ятдесят.
триста пятьдесят. Дать вам? Молодой попробуй.
Ні, поки я думаю. Я думаю ще.
А что ну попробуйте, это что вы? Что вы снимаете?
Не хочу. І знімаємо, і думаємо, але ми купуємо.
Вы снимаете, господи, слушай. Господи боже, вы такая с вас с утра именно. Дай бог вам здоровья именно.
Вам теж здоров'я.
А у вас отака є закарпатська ковбаса, як краківська була колись, нема?
Можете заходити на канал, дивитися.
Есть.
А де вона?
А це ти, це ти не тут купувала, чи тут?
Ні, не тут. Я трошки далі купувала.
Вот все оно.
Да, типу, а по чому?
Спробуєш тут? Я не хочу. Бо я поп- я...
Ні, я пробувати не буду.
Дякую. Ні, ні, ні.
А наскільки вона ото затягне?
Давайте.
Боже, у мене нос сьогодні застив
Так, я м'яско купила.
і пальці позастивали.
А по чому ковбаска ця? Почти. А ти як липа?
сто п'ятдесят вісім.
А я брала за шістдесят, ну пів кіл, пів кілець. Ну, десь, да, вона так і буде.
Кільце. Ну, дивись, будеш брати? Береш? Чи що ти?
Ну тут триста тридцять п'ять грамм.
Чи ти думаєш?
Та я візьму, тільки мені треба на картку вам скинути.
Хорошо.
Я, а там ти не виходь, просто клацай і все.
А де ваша карточка?
Сейчас дам. Достанем третій Apple.
Заходите на канал «Мій день», «Сімейний день» і дивитеся.
Та я вас умоляю, кожен свій канал. Знаєте, ви е, чим-то, знаєте, не, уди- не удивили.
Все. Так я ж не удивляю, просто щоб
Ви будете куштувати чи так?
здоров'я дівчата, миру, щастя і любові. Дякуємо.
Ми знаємо. Картку.
чотириста п'ятдесят сім. четыре, ой, сто п'ятдесят сім.
Так, дякуємо. Пиш.
Да подождите уже, даже под еще все девочка не перекинула уже.
Щас, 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 щас.
Спешите именно.
Так, переказ здійснено, а ну ловіть, у вас є?
Ловлю солнце, ловлю.
А я не бачу.
Давайте я дам попробувати. Ідіть сюди.
Ні, ми, нам не свіже, нам оце таке щось типу.
А, ну це йде, да, це солонина.
Татьяна?
Да, да.
Все, Татьяна, гарного дня.
Ага, <laughs> дякую.
<laughs> Отакож навзаєм.
Держіть подругу, потому что она такая нервная именно. Она таким блогером не буде, если будет таким нервным с утра.
Злюка, да?
Да, я говорю, что еще и злюка. Муж, наверное, послала с утра, так она зла именно.
Дякую.
Скажи, мужу почує с утра.
Так, сьогодні вирішили, що у мене настрій поганий чомусь. Ну, я буває таке, можливо. <laughs> Так. Все, Леонід уже сміється. Бачите, мене треба трошки знати.
Ага.
Я, може, грузна. То що я сьогодні сильно грузна, чи що?
Та не знаю, що ти там сьогодні, ти просто настроїлась відповідати всім, якщо будуть що сказати.
Та я ж ніч.
Тому так
А, ну може.
у тебе енергетика.
Ну ладно, все, я видихаю. Видихаю, бобер.
Да. А де твоя торба?
Так, всіх вітаємо. Капець, какие все, какие все
Ти не загубила? А, м'ясо сьогодні двісті двадцять гривень.
э, зашифрованные.
Так, пішли, дойдемо до кінця.
М'ясо по двісті двадцять гривень.
Бо я купила те, що я хотіла. У мене сьогодні була задача купити колбаси отакої і кусочок масла такого, ну, домашнього, скажімо так.
Я теж купила м'яско домашнє. А я захотіла купити сьогодні на відбивні, бо у нас в сільпо воно буде трошки іншого смаку.
І я купила вже. О, можна було і тут масло купити.
Баранина.
А у вас масло почем?
Е, шістсот домашній, п'ятсот п'ятдесят лосиновка, трошки подешевше.
Таке жовтеньке прямо.
Ви попробуйте, яке воно, дівчатки.
Да ні, п- я просто купила вже там.
Просто попробуйте. Для разнообразия.
Попробуй для разнообразия.
Не, не дійшла до вас. Це смотрю, що скільки багато можна було купити.
А я купила вчора упаковку в магазині. Воно повинно так аж як, е, ну, як масло.
Угу. М, смачне, як колись у бабусі у нашій.
Да?
Хочеш?
Ні, я наїлася. Мені, я оце спробувала сало.
Ну, це тепер тільки на наступний раз.
Нате заїсти масло.
Ні-ні-ні, дякую. <laughs>
Масло в роті тяжело, нате. Беріть, яке дайте.
Це ж этот, е, сулугуні,
Сулугуні домашнє.
А, дякую.
сир. Це дуже смачний.
Це щоб е, не таке було жирне.
Це щоб було не так жирно.
Давай вже їж.
Воно я теж так не можу їсти.
Все, тоді пішли. Ну, ну я, бачиш, не, не бачила вас. Я.
То приходьте.
Угу. Дякую.
Сирецька.
І гарно. Жіночки дуже гарні.
Так я бачу, що вона прям домашня. Вона навіть не вицеє.
Угу. Оно видно і такими брикетиками кругленькими, як в кульочки, знаєш, робилося.
Да, да. А я вже, знаєш, що запитала?
М, класно, це смачне, домашнє. Ну, такого, звісно, і не купиш в магазинах.
Ні, поки. Ні-ні-ні, дякуємо.
Тільки на ярмарках.
Нічого нам підказувати не треба.
Працюють наші підприємці. Працюють і працювали.
Боже, от я з'їла отого сала. Я так не хотіла його їсти.
Тобі щось треба з м'ясного?
Забираємо говяжа печіночка, говядинка гарнесенька.
Ні. Ні, говядина ні.
Гуляш двісті, таке триста пафинка. Таке триста п'ятдесят любий кусочок дам. Вибирайте, гарнесенька говядина буде сочна, черепаха класна буде, саме м'якесеньке. Биток гарний, биток чотириста, триста вісімдесят дам.
Я ще подумаю, дякую.
Теляча печіночка, говяжа.
Поки що. Я щось телятину поки не треба мені. Так, що ви мені пишете? Ціни в три рази більше, ніж у нас. Ешь безплатно. Ой, які, як вам повезло. Які ви молодці, що у вас ціни прям там за безцінок віддають усе. Які ви молодчинки. Так, жіночки тут настрій піднімають. Так, поки що ні-ні-ні, дякуємо. Свинину, телятину. Бачите, я тепер, мене перебив мужчинка. Трошки настрій збив, то мені не хочеться тепер нічого питати. Де вона застрягла? Ти що, заснула чи що?
Так, яйця сьогодні немає на ясен світ. Черги шістдесят два, сімдесят одна гривна і сімдесят вісім. Тому що, тому що, мабуть, холодно дуже. Тому немає. Так, всіх вітаємо, хто приєднуєте, приєднується. Не ігноруйте, не ігноруйте неадекватні коментарі. Та в мене немає часу відповідати і читати, бо в мене тут темний екран, бо скоро сяде вже телефон. Так, стейк щуки. Чи двісті п'ятдесят, чи триста п'ятдесят.
Стейк триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят, да? Ага, дякуємо.
Рибка.
Карась чищений. сто вісімдесят гривень. Філе щучки триста вісімдесят. А карасик не чищений сто п'ятдесят. Ух ти, як красиво. Можна, можна <laughs> покрасувати. Клас. Я обожнюю рибу. По сто гривень толстолобик. Обожнюю рибу в любому вигляді. Тільки щоб не солона сильно було. Так, приятного аппетита. Спасибо всем. Тоже приятного аппетита. Так, шарун п'ятдесят гривень, хурма сімдесят. Їх багато не з'їш. Мандаринки по сімдесят, гранат по сто тридцять гривень. Так що таке. Сьогодні ми, бачите, не по м'ясу, а по, по різним. От сьогодні, бачите, ліва сторона то мало людей. Мінус десять, дуже холодно, одним словом. сто гривень, як і були. А ти знаєш, я у жіночки...
Дівочки, ви знов тут?
Знов.
От, а я подумала, що
А ти що, вона сьогодні казала, я піду до того мужчини і там
Сьогодні вже...
я куплю, але я вже купила антрикот, а у вас... Так, обещал, значит, будет.
Боже, я продаю вже півгода, я так.
Сейчас я ще раз. Не, у мене...
Що вам, молодой чоловік, заходьте, молода свинка, молодше
А сколько у тебя есть?
У мене
хазяїн.
Скільки в тебе?
двадцять гривень.
А, а ну почекай.
Я ж е, купила
Серйозно кажу, не пила, не
Нехай, може воно зараз...
масло.
курила.
Вибирайте, молодой чоловік, що ви.
Мені сало треба таке хороше.
Будь ласочка, є такі
Дивіться, ви...
Ні, мені треба таке, щоб
бо...
Яке вам з м'ясом?
бочок є.
до, до горілки так.
Дивіться, до горілки в нас...
Дивіться, а це таке теж добре буде.
Та багато м'яса.
А, що, я поняла.
Хорошо.
Менше м'яса, щоб було?
Вам отак?
А ну, може воно трошки розіж...
Да, ну щоб було з прорізю, ну.
Так, оце хтось пише, чому
Хорошо.
Ну, оце дай попробувати.
найдебільніші
Оце дай
Ку-ку, де всі?
коментарі росіян?
попробувати, да.
Вітаємо. Тому що я
Тому
Чуть-чуть, чуть-чуть, зовсім трошки.
ходжу, виходжу, і знову я буду зараз.
Пробуйте, будь ласка.
Переходьте поки що на сімейний день.
Що ж таке було, люди розраховувалися, у нас підвис інтернет.
Давай сюди.
Скільки ви сказали?
чотириста гривень.
Ага.
Так, ось цю карточку. Будь ласка,
Давай ще.
Потримай, я зараз заплачу, а ти тоді перекинеш.
забирай.
Так, молодой чоловік, дивіться, це ви взяли, а на котлети що-нибудь нічого?
Ну це вам не треба, а дружині треба.
Так, Таня, Тетяна мене виручає. Але зараз теж загубить глядачів.
Лариса, значить, по дев'яносто, значить так. е,
Ні.
Не загубиш, бо в мене взагалі з'їхало тридцять дев'ять, бо я колупаюся.
чотириста ви казали, так?
Так, так.
чотириста. Все, дякуємо.
Так, триста десять.
Головне, щоб було смачно.
Дрожж, правильно, дрожж.
Так, так, да, дівчатка.
Все, дякуємо вам.
Дрожь, да, да, да.
Щас.
Все, дякуємо вам.
Ти знаєш, один до, до архітектора приходить, каже, постройте мені
триста десять.
Хай, мені те це треба, бо мені щось треба.
круглий дом. Він каже, чого круглий?
Все, гарного вам дня.
Все, все, ловіть там.
Построїте хату, має де якийсь угол нормальний знайде.
Давай, виходь. А ну дай мені ще допоможи, будь ласочка. Ну все, я вже тепер точно нічого не буду купувати, бо мені реберця я зроблю, як Коля любить.
Давай.
Ото там, як він нас понавчив.
Мужчина, заміняйтесь, будь ласка. О, оце вже ви.
І антрикот, да?
О, люди повертаються.
А що ви махаєте?
А ну, а де я діла перчаточку?
Ви все забрали?
Тут у мене десь.
Толя, кусочка.
А, все. Все, дякуємо.
Дякую вам.
Е,
Так.
Дівчатка, реберка по скидочки віддаємо.
Що, щойно вже?
Телятинка. По триста вся.
А там у нього я взяла по чотириста.
триста дуже добре.
Так ото не надо було, бо він, бачиш, та ми ж оце у вас спроб...
Оце дужечки.
Ми про минулий раз вас покупали.
Да, я в прошлый раз брала, мені сподобалося, але я тепер купила там
Дужечки. Мені дуже, я всім рекомендую. Мені, мені і оця нравиться, але дужки взагалі мені.
ця дужечка шістдесят гривень мені затягувала прошлый раз.
А так, да.
Бо все куп... Да.
У мене сьогодні сир-бор. Ну нічого, пішли.
Ай, це страшно. Ай, це страшно.
Да. У мене вже і телефон сідає. Так, бачите, сьогодні мені телефонують, і я розраховуюсь. <coughs> Щось приват підвис.
Так, ну що, все, всім гарного дня.
І Тетяна моя.
Сьогодні, хто був у мене на ефірі, дякую за підтримку каналу, за те, що ви з нами.
Так, я зараз ще поки вийду.
А?
Я поки вийду з... з... А у мене теж одна, три, три людини.
Ага. А, тому гарного вам бажаю дня і до наступних зустрічей. Все, всім пока.
Так, я зараз теж виходжу, вже не буду.
Скільки?
Сьогодні дуже холодно. Скільки в тебе? Ну, що воно таке? Ну, я думаю, в мене буде більше.
Ну, хай. Та ні, я нічого.
Щось, ну, я, я щось так відчуваю. Подивимося.
Та вже ж ні.
Так, а сушені грибочки в яку ціну у вас?
Гривень. Є по сто, сто п'ятдесят.
триста гривень. Ага, є по сто, сто п'ятдесят і дорожче. Я не знаю, чому так цінують ці сушені грибочки. От, так, тут збір. Ой. Так, сьогодні я потратила скільки? сімсот гривень, але у мене ціла сумка м'яса. І ребра
Ну, то добре, ти ж його все і попользуєш.
по пользу. Тому що мені треба, бо я дістала, це, що мама курку передавала, то я, може, так сьогодні супчика або борщика. Я ще сьогодні приєднаюсь. Якщо у нас буде світло, я ще сьогодні буду борщика варити.
А мені треба відбивнушки зробити вдома, то я теж.
Або я ще піду в сільпо, мені треба підкупити трошки, може, оливочок, маслинок.
Це треба їхати на Юність, там ото непогані такі банки з цими залівками. Так, що ви мені пишете? Слава Україні! Абсолютно вірно, слава. Героям слава. О чому? О чому? Так, що ж тут ви мені пишете? Ой, правда, нічого не бачу. У мене все е, ці е, сльози на очах, тому що мороз дуже великий. І воно так трошки підмерзає. Так, тут, як завжди, черга з капусточки по вісімдесят гривень кисла.
Ну, тут черга.
Бачите? Да, да, да. Тут дешевше просто, ніж все. Щас я назад дійду.
Не, холодно, конечно, сегодня тут лазить долго.
Да, ставте подобайки. Дякую вам за двадцять вісім подобайок.
Пошли додому.
Так, рибка без. А кілечка ото в яку ціну? Ото така кілька?
сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять гривень, сто п'ятдесят. Ага, вона щось така по-, по-, поскручувалася, бо холодно, морозчик. Що ти на мене дивишся?
Ну ничего, у тебя пообмораживались щеки уже красные.
Так я ж кажу, що я спочатку попереду йшла.
А вот так в капюшоне она защищает.
Ну, звісно. Я хотіла Лінину куртку то одягнути, але в нас теж всі без капюшону. Так, ось тут, тут теж є рибка. Коротше, сьогодні така ярмарка на морозі, вона дуже холодна. Це тільки відважні повиходили і торгують, тому що всім треба їсти, всім треба пити, жити і відпочивати на вихідних. Так, всім гарних вихідних. Ми виходимо. До зустрічі на нових, на наступних стрімах. Всіх обійняла. Дякую, що ви тут пишете мені і наставили скільки лайків. тридцять лайків. Дякую вам.